Енергетична практика об'єднання жіночих центрів. Матка, серце, третє око. Сядьте зручно, спина рівна, ноги на землі. Закрийте очі та зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Уявіть, як навколо вас створюється коло світла, ваш енергетичний простір. Покладіть долоні на низ живота. Відчуйте теплий вогник усередині матки. Зосередьтеся на цьому енергетичному центрі. Відчуйте тепло і промовте подумки. Я активую силу жіночого кореня. Тут моя творча енергія та здатність народжувати нове. Перенесіть руки до серця. Уявіть рожеве чи зелене світло, яке розкривається в грудях, наче квітка лотосу або троянда. Відчуйте всеоб'ємлючу любов до себе і до світу. Ця любов охоплює вас. Вона, наче куля, укриває вас від усього. Промовте подумки. Я відкриваю серце для любові, гармонії та єдності. Покладіть пальці між бровами. Уявіть фіолетове синє сяйво, яке розширюється вгору і вперед. Відчуйте ясність бачення та інтуїції. Промовте. Я бачу істину, відчуваю напрямок своєї душі.
Побудьте в цьому відчутті. Відчуйте кожною клітинкою свого тіла цю істину, цей напрямок душі. А тепер ми об'єднаємо три потоки. Уявіть, як із матки підіймається теплий потік енергії вгору до серця. З серця цей потік зливається з сяйвом третього ока. Три центри утворюють вертикаль світла. Матка, серце, третє око. Відчуйте, що вони працюють в унісон, з'єднуючи жіночу силу, любов і мудрість. Відчуйте себе в потоці, відчуйте себе в колі світла. Ви розчиняєтесь в ньому, ви стаєте самим світлом. Подякуйте своєму тілу і енергії. Зробіть глибокий вдих, видих і не спіша можете відкривати очі. Для того, щоб заземлитися, добре торкнутися землі або води. Цю практику добре робити перед важливими зустрічами, перед сесіями чи ритуалами, а також щодня для відчуття внутрішньої гармонії.